Погода в четвер буде кардинально різною. Комусь пощастить з сонячним теплом під тридцять градусів, а дехто матиме справу з дощовими хмарами та прохолодою. Розберемося, що чекає на ваш регіон двадцять другого серпня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Небо повністю затягне хмарами, очікується дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з сильним дощем. У Чернігівській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. На Сумщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять градусів. Небо залишатиметься похмурим із суцільною хмарністю, місцями можливий короткочасний дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти двох градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. День буде сонячним і жарким. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. День буде сонячним без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде чистим без хмар.
На заході. У Львівській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та слабкими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з сильним дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з інтенсивними опадами. До речі, найкращий спосіб залишатися в курсі змін погоди – це підписка на канал. Також будемо вдячні за ваші лайки та поширення цього прогнозу серед друзів. У Чернівецькій області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з слабкими опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо повністю затягне хмарами впродовж усього дня, можливий дрібний короткочасний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливі слабкі опади. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дуже сильним дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість десять метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс вісімнадцяти. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким буде двадцять друге серпня. Бажаю вам затишку і гарного настрою. До наступної зустрічі!